Добрий день, ребята! Сьогодні ми з вами поговоримо, як виконувати приклади додавання чи віднімання з модулями чисел. Ну і перший приклад. Модуль числа шість додати модуль числа мінус чотири. Давайте перепишемо ці числа вже без модуля. Модуль числа шість дорівнює шість. Модуль числа мінус чотири дорівнює чотирьом. Отже, шість додати модуль числа мінус чотири, тобто чотири. Відповідь десять. Наступний приклад. Модуль числа мінус три цілих одна десята мінус модуль числа мінус одна ціла дев'ять десятих. Виконуємо таку ж дію, як і в попередньому прикладі. Розкриваємо модуль. Модуль числа мінус три цілих одна десята – це три цілих одна десята. Далі ставимо дію, знак мінус. Модуль числа мінус одна ціла дев'ять десятих – це одна ціла дев'ять десятих. Далі виконуємо звичайне віднімання. одна ціла дві десяті. Перед нами наступний приклад. Як бачите, він достатньо великий, тому я пропоную вам виконати його поступово. Отже, позначимо дії. Перша дія у нас буде, давайте подивимось уважно, перша дія в дужках. Ось вона, перша дія. І, звичайно, спочатку ми маємо виконати множення. Тож, зробимо перше, розкриємо модуль чотирнадцять, це чотирнадцять, помножити модуль мінус два, це два. чотирнадцять помножити на два дорівнює двадцять вісім. Отже, тут ми можемо написати двадцять вісім. Далі п'ятнадцять, друга дія, п'ятнадцять додати двадцять вісім. п'ятнадцять додати двадцять вісім дорівнюватиме сорок три. Можемо тут написати сорок три. Наступна дія. А, давайте виконаємо по черзі вже тепер ось ця. Третя дія. дві цілих одна десята по модулю – це дві цілих одна десята. Мінус модуль мінус два – це два. Отже, виходить нуль цілих одна десята. Остання четверта дія нуль цілих одна десята, ось ці наші нуль цілих одна десята, додати сорок три. Вийде сорок три цілих одна десята.
Ось відповідь. Відповідь підкреслили. Ребят, не намагайтесь зробити все одразу. Краще виконати по діях, і тоді ви точно не заплутаєтесь. З вами знову була я, Кузовенкова Альона. Ми проглядали, як розв'язувати приклади із модулями числа. Не хвилюйся, виконуй поступово і головне, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!